Шаунака мовив: «Розкажи мені знову докладно про те, що запитав тоді у своїх радників цар Джанамеджая про небесний шлях свого батька». Сута сказав: «Слухай же, о брахмане, як запитав тоді радників своїх цар і що розповіли вони про загибель Парікшита». Джанамеджая мовив: «Адже ви знаєте, володарі, про те, як усе відбувалося з моїм батьком, і як він, носій великої слави, прийшов у свій час до своєї загибелі. Вислухавши від вас докладно про все, що трапилося з моїм батьком, я почну те, що, можливо, буде сприятливим. В противному ж разі – ніколи». У відповідь на запитання великого душею, мудрі радники, знавці всіх законів, сказали тоді такі слова царю Джанамеджаї: «Справедливим і великодушним захисником народу був твій батько. Слухай же про те, як він, шляхетний, проводив своє життя. Зробивши так, що кожна із чотирьох каст дотримувалася свого закону, той цар, що відає закон, справедливо їх оберігав, немов це був сам втілений закон. Володіючи щастям і незрівнянною міццю, він опікувався богинею землі, і не було в нього ненависників, і сам він нікого ненавидів. Він був однаково ставився до всіх істот, як Праджапаті, володар істот. Брахмани, кшатрії, вайшії і шудри, що дотримуються свого закону і задоволені ним, о царю, були предметом уважної турботи того царя. Він утримував вдів і сиріт, бідних і калік. Прекрасний виглядом він був для всіх істот, начебто другий Сома. Він керував народом задоволеним та процвітаючим, і щастя супроводжувало правдивого царя, обдарованого високим витязівством. Він був учнем Шарадвати у військовій науці. Батько твій, о Джанамеджая, був любий Говінді, здобувач великої слави, він також був любий і всьому народу. Він був народився від Уттари в той час, коли вже згасав рід Кауравів, і тому могутній нащадок сина Субхадри був названий Парікшитом, гаснучий, глибоко проникливий у сутність обов'язків царя, обдарований всіма чеснотами, який приборкав свої пристрасті, цар був мудрий і розумний. Його завжди напучували вчені старці. Він знав шість ворогів, що живуть у душі. Обдарований великим розумом, він був знавцем політики й закону. Батько твій правив цим народом протягом шістдесяти років. Потім він досяг встановленої часом межі, яка не була опущена змієм. Тоді ти, о кращий серед людей, одержав за законом це царство, що тисячу років було у володінні роду Куру.
Ти ще хлопчиком зробився захисником усіх істот. Джанамеджая мовив: в цьому роду не було ніколи царя, який не творив би добра своєму народові і не був би сам любий йому, особливо ж, коли він бачив спосіб життя предків, зайнятих великими справами. Яким же робом батько мій, будучи таким, знайшов свою смерть? Розкажи мені як слід. Я бажаю про це почути від тебе. Сута сказав: одержавши такий наказ від царя, усі радники, віддані благу та інтересам володаря, розповіли йому про все, що сталося. Батько твій, о царю, захоплювався завжди полюванням, як і знаменитий Панду, кращий серед носіїв лука, доручивши у нам усі без винятку царські справи. Одного разу він, блукаючи лісом, простромив стрілою лань, і, пронизавши лань, він почав швидко переслідувати її пішки в дрімучому лісі, оперезавшись мечем і маючи сагайдак, наповнений стрілами. Але не знайшов твій батько в лісі зниклої лані. Він був у віці шістдесяти років, обтяжений роками. Він утомився і зголоднів. І ось він побачив у дрімучому лісі неподалік пустельника. І володар царів запитав того пустельника, який дотримувався обітниці мовчання. Але той нічого не відповів йому на його питання. Тоді, змучений голодом і втомою, цар раптово розлютився на того пустельника, що дотримувався обітниці мовчання, і незворушно сидів, як опецьок. Але ж не знав цар, що пустельник той дотримувався обітниці мовчання. Охоплений гнівом, батько твій образив його. Піднявши з землі кінцем лука дохлу змію, він поклав її на плече пустельника, чистого душею, о кращий з роду з Бхарати. І той мудрець не сказав йому нічого, ні доброго, ні поганого, і продовжував він сидіти так, не лютуючи і тримаючи на плечі змію.